Загалом дух позитивний, вечором дуже багато людей збирається, машини багато, авто, люди співають пісень, люди гріються біля бочок, говорять. І це, ну, позитивно є тим, що, по-перше, хоч якась дія, якщо на Майдані ми просто стояли там на площі і розуміли, і слухали зі сцени, а тут розуміли, ну, яке твоє завдання. Ти стоїш, щоб там не пропустити військових. Тобто тут чітко розуміється завдання, і це добре, бо це вже тоді не абстрактне якесь таке завдання, а чітке. От. Сьогодні теж, напевно, буду стояти вечором десь після восьмої. Приїду з роботи, поїм і сюди. Та нормально, це ж свої в основному хлопці. Не, переважно вони, я думаю, що в душі вони підтримують це все. Я так думаю. Я, вони, мені ніхто так чітко не казав, не підходив, але я думаю, що вони підтримують. Та й навіть було по мові, коли ті військові працівники виходили, служби працівники, видно по мові, що це хлопці там, певно, десь з Рожнятівського чи ще з якогось району. Тобто я думаю, що вони це підтримують, але це вголос не можуть сказати, бо це може розцінюватись як, як перехід на бік народу або загравання з народом. Ну, от у мене така думка. Був маленький невеликий конфлікт. Люди були настільки по-бойовому налаштовані, що тут були, тут є ж працівники, які на ніч йдуть додому. І вони вийшли без форми, без однострою. І люди їх не хотіли пускати, кажуть, ви, напевно, на автобус. Ні, ми тут працюємо, в мене жінка вагітна, йду додому. І люди не пускали, по десь хвилин двадцять порадились, вирішили пропустити, їм зробили коридор, і вони всі вийшли. Викликає в соцмережах збиратись, у нього інтерв'ю всі.